Готова до нового кохання та дивовижних відчуттів? Маємо ідеальну кандидатуру. Наша охолоджувальна маска – це безпрецедентний хіт сезону. Охолоджувальна маска LIVESTA вражає своєю багатофункціональністю, адже окрім свого основного призначення знімати набряки та підтягувати шкіру, вона прекрасно очищає, тонізує, заспокоює, оновлює колір обличчя, а також запобігає передчасному старінню. Такі активні компоненти маски, як артишок, зелений чай, центела азіатська, глина та бісаболол, забезпечать ексклюзивний догляд за обличчям, шиєю та зоною декольте. Ніжна, пластична та м'яка консистенція продукту не пересушує шкіру, а навпаки, насичує її корисними речовинами. Регулярне застосування маски зробить ваше обличчя ідеально гладким і доглянутим.